Усім привіт! Як завжди, з вами Павло, але перш ніж перейдемо до огляду, розповім вам, що, якщо ви ще не знали, я запустив додатковий канал, де буду розповідати і про аудіо, і про щось інколи не пов'язане з аудіо. Побачимо, що піде, але поки що ми з Дмитром Федорченко запустили подкаст, який зветься «Не аудіофільський». Ну і там розповідаємо все ж таки на аудіофільські теми, просто прикидаємось не зовсім хворими. Там вже є перший випуск, тож підписуйтеся, переходьте, підписуйтеся на канал, на подкаст, в Spotify також він є. Усі посилання додам в опис і заздалегідь дякую. Буду дуже вдячний за ваш зворотній зв'язок, що змінити, додати, прибрати і так далі. А сьогодні поговоримо про Jade Audio JW1, або ж, простіше кажучи, продукт від FiiO, який вони вирішили приписати своїй сестринській компанії Jade Audio. Мені досить цікаво, яка в них логіка, що йде до самих FiiO, що до Jade Audio, бо ж в самих FiiO багато чого дуже бюджетного в лінійці, але тут вони вирішили, що це піде, <laughs> як сказати, на аутселінг чи якось так. Але що ми тут маємо? Ми маємо True Wireless вкладні, це не затички, не внутрішньоканальна моделька, це вкладні і вони з гачками зроблені, тобто FiiO їх позиціонує як спортивні, але треба розуміти, що це рішення на будь-який випадок, коли ви хочете слухати музику бездротово, ну і до того ж хочете чути, що діється навкруги вас. А, наприклад, у нас зараз в умовах України, якщо ви на вулиці, то краще все ж таки чути звук. Тож, гарне рішення і коштує недорого. На AliExpress вони щось були по $34, зараз на них знижка до 28, і в прес-релізі від FiiO та Jade згадувалось, що ця знижка тимчасова до 3 числа цього місяцю. Але вони чомусь знижка продовжується і не знаю, скільки вони будуть коштувати на момент виходу огляду, але в будь-якому випадку ціна доволі бюджетна за те, що ми маємо. Тож, анекдот дня сьогодні такий. Ганно, а чого це твій Василь так кричить? Та зуби лізуть, та йому ж вже 50 років. Ну да, вчора мост відпав, він його проковтнув. Тож, ось така коробочка виглядає дуже приємно, помаранчево-білий колір, обидва кольорові варіанти сфотографовані на обкладинці. Всередині в нас ось такий аркуш, на якому головні моменти підкреслені, тобто ергономічний дизайн, так, наче ви нічого не надягаєте. Ну, дійсно схоже. Довгий час життя від батареї, десь до 6 годин одного заряду. Далі, що там, Відчуваєте, що навколо True Wireless, підтримується Bluetooth 5.3 з одночасним під'єднанням. 4,2 мм динамічний випромінювач із кодеків тут SBC та AAC, а також є IPX5 захист від бризок, тобто займатися з ними спортом в цілому можна. В коробці в нас безпосередньо навушники, а також два аксесуари для них. Ровно два. Тож, перший — це ось такий мішечок, в якому їх можна носити. І мене дуже тішить, що він не зроблений з того псевдобархату, як часто використовується, а це все ж більш схоже щось на нейлон. І, звісно ж, маленький коротенький кабель для того, щоб їх заряджати, USB Type-C. Тобто нічого видатного, але все, що вам потрібно. Ось так виглядають самі навушники, це їх чохол. Як бачите, виглядає дуже сміливо і дуже цікаво. Він <laughs> однозначно не кишеньковий. Виходило, мабуть, з того, що якщо ви займаєтеся спортом, то у вас є якась сумка чи щось таке. Приємно бачити обидва навушники з обох сторін від центральної частини через цей прозорий матеріал. Я спочатку думав, що це верхня частина, і тут якось треба натискати, щоб воно відкривалося. Але насправді ні, їх позиція, виходячи з надписів, ось така робоча чи природня. Просто ось так відкриваємо, беремо обидва навушника або і по одному, і використовуємо їх. Тож, чохол закривається. Ось так вони виглядають. Я вже робив огляд на схожу модельку від Blackview, і що там, що там, в них була одна конструктивна особливість. Ось ці завушні дужки, вони не гнучкі, вони доволі жорсткі, зроблені з пластику. В цілому за вухом тримаються добре і мені комфортно. Хоча я бачив скарги людей, яким в цілому такі завушини некомфортні. Тобто вони жорсткі, вони не гнучкі, тут у нас контакти для заряджання і керування, а також світлодіод. І ось тут багато чого буде залежати від форми вашого вуха і його розміру. Тож надягаються вони приблизно ось так от. Ну, надягаються взагалі ось так. Ви берете їх і накручуєте навколо вуха, вони займають потрібну позицію. Але головне питання, якого розміру у вас вушна раковина і де знаходиться слуховий прохід, тому що треба, щоб він же ж співпав з цією частиною. Якщо б тут у нас було якесь гнучке з'єднання, то можна було б їх трохи підігнути, забезпечуючи там більше потрапляння. Але оскільки тут нічого не рухається, то тут треба сподіватися, що ваше вухо просто пасуватиме до цих навушників. Мені пощастило, тому в мене посадка не ідеальна, але дуже добра. Тож ось тут бачите захисна сіточка, за нею великий динамік. В цілому він знаходиться близько до мого вуха. Працюють вони дійсно десь до 6 годин, гарно тримають заряд, гарно тримають зв'язок. В цілому майже не було з ними якихось перебоїв. І в цілому доволі зручні в експлуатації. Цей чохольчик відкриваємо. Тут в нас праве вухо, не попав, праве вухо. Тут зрозуміло, що ліве. Доволі сильні магнити все тримають. І ось так зачиняємо і прибираємо. В цілому, з точки зору всього зовнішнього, мені ця моделька подобається.
Наш традиційний тест мікрофону: записую цю частину з цими гачками навколо моїх вух, використовуючи їх вбудовані мікрофони, тож вони дадуть вам ідею про те, як ці мікрофони звучать в якомусь тихому приміщенні. Ну і, звісно, я тут не буду використовувати якусь корекцію звуку.
Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. І тут треба враховувати один факт. Це вкладні, причому це навіть не зовсім вкладні, тому що вони не стільки вкладаються у вухо, скільки висять у просторі поруч із ним. Тому вони ще більш залежать від посадки, ніж типові вкладні. А вкладні дуже залежать від посадки, від форми вашого зовнішнього вуха, тому що коли ми говоримо про внутрішньоканальні навушники, там все відносно простіше. Так, дійсно, у вас може бути трохи різний там внутрішній обсяг вуха, але в цілому різниця невелика і навушники працюють на ізольований простір. Тобто ми втулили насадку, вона все заізолювала, і в цьому просторі там драйвери відпрацьовують як треба, тому результати будуть менш відрізнятися від людини до людини. У випадку вкладнів там вже трохи інакше. В когось вони там сіли трохи поглибше, в когось ні, в когось трохи вперед є ухил або назад, ну і від цього різниця звук. В цьому випадку в нас звук ще більш відрізняється, тому що вони просто висять над вухом. Залежить, як відносно вашого слухового каналу спозиціонується ця сіточка, і плюс, знов-таки, тут ще більше той ефект розсіювання воздуха в навколишньому середовищі, що є у вкладнях. І це нам дає немасивний бас, тобто він тут присутній. Звісно, глибокого басу не дуже багато, але він все ж таки, як хотів сказати, читається там, да, як розповідають усякі там, як їх звуть, сомельє і інші професійні нюхачі, але його не так багато, щоб створити ось це підґрунтя. А середній бас тут є, і він доволі технічний, в нього непогана передача текстур, тому з усілякими гарно прописаними натуральними інструментами звучить добре. Але там, де потрібна вага, навіть такий великий динамік, як тут, все ж не може впоратися, тому що помітна частина звукової хвилі, вона розсіюється по сторонах, не досягаючи вашого слухового каналу. Ну і в цілому там бас все ж таки набагато простіше досягнути, коли просто там поршень, динамік як поршень прокачує повітря безпосередньо у вашу барабанну перетинку, а тут у нас багато втрат. Тому треба розуміти, що це обмеження цього форм-фактору і не вимагати від них того, що вони не можуть дати. Тож, в нас ось такий приклад, це Diesel Power від The Prodigy. Ну і, звісно, ось цього того глибокого, потужного рокочучого басу, що тут в треці присутній, ви не почуєте. Тобто ви почуєте його, скажімо, технічну складову, але не масивну і не пружну. Тож не можна сказати, що тут басу немає, просто він, ну, не такий, як ми звикли. Тож треба це тримати в голові. Середні частоти взагалі дуже класні, насправді, це динамік з гарною деталізацією, і вже середнім частотам форм-фактор навпаки допомагає, тому що за рахунок того, що, по-перше, навушники дуже легкі, і про них можна і забути, тобто це допомагає мозку як добудувати уявну сцену, налаштуватися на те, що ви просто чуєте просторовий звук. І те, що динаміки винесено зі слухового проходу, і вони розташовані на деякій відстані, то є певні ось ці відбивання звуку від ушної раковини, і вони допомагають сформувати більшу сцену. Тож, з точки зору сцени, тут все дуже класно, дуже приємно. І ще додатково є такий ефект, коли якщо ви гулятимете десь там в лісі, на березі моря, тобто там, де є якийсь приємний ембієнтний шум, то додавши до цього якусь гарну музику, ви зловите крутий ефект. Ну, а якщо якесь взяти таке техно, що не вимагає унца-унца, то там десь на вулиці біля автостради теж можна зловити ефект. Дуже цікава штука, коли ви змішуєте, скажімо, звуки навколо з якоюсь доданою музикою. Там потрібні експерименти, але інколи ефект дуже крутий. Ну і в цілому навушники коштують не так дорого, щоб не поекспериментувати за бажанням.
В цілому нормальна роздільна здатність, непогано розподіляється вага на середніх частотах, тому що вони все ж більш сфокусовано потрапляють у вуха. Немає зайвого фокусу на мікроконтрасті, бо якщо б це було, то навушники просто транслювали б вам артефакти компресії. Тому середні частоти звучать приємно і збалансовано. Дуже гарно вони передають голоси, тому якщо ви там слухаєте подкасти, наприклад, той подкаст, що ми з Дмитром запустили, дуже раджу ще раз, або якісь інші, або там ви з кимось розмовляєте, ну, або щось слухаєте, аудіокнигу, наприклад, під час пробіжки. Дуже класний варіант, саме голос передається чудово. Ну і прикладом в нас Peter Gabriel, Solsbury Hill. Дуже класний трек, такий трохи підпрогресивний, тому що тут дуже незвичний розмір використовується. Але от там, як, наприклад, в Дейвіда Брубека, тобто розмір дуже незвичний, і ти начебто розумієш, що щось іде не так, але тебе так чіпляє сама мелодія, чіпляє вокал в цьому треці, що ти от просто сприймаєш це як щось таке дуже приємне і незвичне. І завдяки великій сцені тут ці навушники дуже добре з цим треком пораються. І плюс, от, наприклад, такий трек мені подобається міксувати з навколишнім середовищем. І верхні частоти, ну, вони нормальні. Тобто для 30-доларових навушників бездротових нормальний варіант. Тож в них там якась середня протяжність, тому що її підрізало Bluetooth кодеком. Вони прості, але вони доволі чисті. Тобто базові обертони тут присутні, але там якихось складних речей, типу шаруватися тієї самої, тут не треба очікувати. Тому тут не буде якихось аудіофільських вишуканостей. За точки зору кількості, то тут немає намагання їх пом'якшити або десь приховати, але й не сильно підкреслюють. Тому в цілому, якщо ви не дуже чутливі до верхніх частот, проблем, скоріш за все, не буде. Але знов-таки це дуже залежатиме від посадки. <clears throat> Ну і приклад я взяв навмисно аудіофільський, це Amber Rubarth, Losing My Religion, тобто кавер на відомий трек R.E.M. Дуже класно прописаний, бо ж все-таки чеський. Тут у нас жіночий вокал, гітара, класна якість запису, яка додає просто приголомшливого ефекту, враховуючи їх сцену. Ну і в цілому вокал з гітарою звучать класно. Не вистачає, звісно, помітно бракує ось цієї вишуканості на верхніх частотах, але принаймні базові речі відіграються, і це створює потрібну атмосферу треку. Якщо казати про порівняння, ну єдина моделька, да, що тут згадується, це той самий Blackview, що в мене був. І взагалі Тут в нас трохи більш роздільної здатності, трохи більш ваги, і трохи такі більш висунуті наперед верхні частоти. В Blackview пом'якші верхні частоти, трохи менше роздільної здатності, і бас теж трохи менше його. Але по низьких частотах різниця дуже мала. В цілому мене дуже тішить, що виробники почали звертати увагу на сегмент вкладнів. В нас з'являються ось такі навушники, в нас з'являються різні експерименти типу Mi Audio Pebbles, тобто щось таке не зовсім внутрішньоканальне, але на півдороги до вкладнів, тому що це дуже класний форм-фактор. Ну і якщо ви шукаєте саме такі навушники, в яких там буде чутно, що коїться навколо вас, то це дуже гарний варіант. Тож, дякую за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.